Доброго ранку, сонце привітно. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі та мені. Відгадайте загадку та впізнайте казкового героя. Справжній красень молодець, на голівці грібінець, мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Які ви розумники? Вірно, це півник. А з якої казки цей півник? А чому ви гадаєте, що він із казки «Колосок»? Подивіться, а це хто? Ось і зібралися герої цієї казки. Добрий, веселий півник та мишенята. А зараз пропоную вам спробувати скласти цю казку навпаки. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлочко. Півник тільки й знав, що спав та відпочивав, а мишенята тільки-но починало світати, бралися за роботу. Одного разу замітали вони подвір'я і знайшли колосок. Обмолотили його, намолотили борошно, зробили тісто, напекли пиріжків і сіли пити чай з пиріжками. І півник сів. А мишенята йому й кажуть: а що ти зробив, щоб їсти пиріжки? А півник почав вилазити з-за столу, а мишенята його й не затримують і говорять: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Як ви вважаєте, чому так сказала мишенята? А як зробити кінець казки добрим? Придумайте своє закінчення і надішліть мені. А ще надішліть мені малюнки казкових героїв цієї казки, мишенят або півника. Я буду з нетерпінням чекати на ваші чудові і неповторні відповіді та роботи.